Мені подобається дуже сильно кузов Mazda R X вісім.
Вона прикольна, а вона у нас не масова.
Привіт, шановна публіка! Давненько не було от таких відяшок поза студією, і сьогодні я з вами поділюсь своєю дитячою мрією і як я її втілив. До речі, як ви вже помітили, це відео я знімаю в сервісі. Саме в цьому місці я буду тепер проводити дуже багато часу. До речі, сервіс називається Repair auto centre. Внизу під цим відео будуть всі посилання на нього, тож якщо ви цікавитесь тачками, переходьте, підписуйтесь, там дуже багато цікавого контенту. А тепер про Мазду. Поїхали! Є, я її купив. Для чого вона мені? Я не знаю. Але я знаю єдине, що я її дуже давно хотів, і тепер вона моя. Це початок трясся чогось цікавого, чогось нового і чогось прикольного. Ну, так щоб коротко. Якщо ви думали, що Mazda R X вісім можна купити за три-чотири тисячі доларів, як це думав я, ви помиляєтесь. І на власному досвіді я вам розкажу чому. Отож, я шукав автомобіль десь орієнтовно один рік, і за цей час я побачив дуже багато. Повірте мені, жид я, звичайно, ще той, і я хотів за максимально малі гроші купити максимально класну і живу тачку. Але так воно не працює.
Oh no!
За цей час я почав наводити дуже багато комунікацій, знайомитися з людьми, які саме мають R X вісім. І повірте мені, всі вони почали мене від неї відмовляти. Але я що, лох, щоб не спробувати, що це таке? І на даний момент я не жалію.
Oh my God!
Так от, маючи шило в дупі, я хотів купити вже і зараз. Але, я ж вам говорив, познайомився з власниками Mazda R X вісім і визначив, що можна їх нормально перевірити. Переважно це можна зробити в Києві, і саме в Києві мені попадались автомобілі. Були і в інших регіонах, але вони мені тупо не заходили і не підходили. Так от, маючи ті автомобілі, які я хочу переглянути, я починаю глибше копати цю тему. І вірите чи ні, я помалу перевзувся, але це я вам розкажу чуть-чуть пізніше. Перше питання, яке переді мною стало: брати рідний роторний двигун чи брати вже якийсь свап. Або, можливо, взяти автомобіль без двигуна і тупо зробити свап, або відремонтувати двигун роторний, або купити ж той роторний двигун і всунути його в цей автомобіль.
Але я для себе чітко зробив вибір – роторний двигун. І я хотів купити автомобіль, щоб їздити вже, щоб зрозуміти, що таке цей ротор. Бо покататись на чужій машині – це одне, а мати у володінні свою таку, о, це вже зовсім інша історія. Так от, я вирішую купити роторний двигун. По технічній частині я хотів, щоб було все ок, але можуть бути нюанси по кузову. І то я потім перевзувся, оскільки, оглядаючи декілька автомобілів, я попадав на такі кузови, де просто, якщо його варити, там нема до чого приваритись. Маючи от таких от людей з сервісу, я мав теж з ким порадитись. Тому якщо ви купляєте автомобіль і не до кінця розумієтесь в тій чи іншій е, темі, сфері, ви, будь ласка, не робіть пустих помилок, а шукайте варіанти, з ким можна порадитись. Так от, я порадився, чи можна цей кузов врятувати, і мені сказали: братан, це буде дорого і довго. Я вирішую відмовитись від цього автомобіля. А, я перевзуваюся, я розумію, що все ж таки треба звертати увагу на кузов. Продовжую пошуки. Настає один день, мені пропонують цю риксу, я дивлюсь фотки, я розумію, що я її не хочу, і я забуваю на неї буквально на тиждень чи два. В один прекрасний день, розуміючи, що нема вообще нічого, я відкриваю ще раз фотки її і такий: хм, а непоганий варіант. Коротше, мені її перевіряють, я розумію, що двигун тут не в найкращому стані, але тут живий кузов, машинка взагалі непогана, типу ціна, якість. Мені все підходить, буквально три-чотири години я зізвонююся з власником, і в мене на руках квитки на потяг в Київ. Я вирушаю в Київ по свою майбутню Mazda R X вісім. Я її здалека побачив одним оком. Просто пісня.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
А зараз я вам розкажу про доставку автомобіля у Львів.
Якщо ти бачиш цю е, щасливу мордаху, значить що? Значить Рикса в Львові! У!
І тут, можливо, для когось буде лайфхак, бо автомобіль я доставляв потягом Укрзалізницею, і я дуже задоволений цим. Я порахував, доставити своїм ходом Риксу у Львів мені вартувало би десь три з половиною тисячі гривень. Це зараз е, ми дивимося з сторони економії, економічності і вигоди. А вигода тут найбільша в тому, що тут стоїть роторний двигун. І як люди, які розуміють, що таке роторний двигун, знають, що він має обмежений ресурс. Я не хотів витрачати цей ресурс. А, і мені вийшло доставити автомобіль Укрзалізницею тисячу шістсот гривень, ну і плюс шістсот гривень квиточок собі, щоб я доїхав теж е, з Києва у Львів. Невелика економія, проте, хто втомлюється їхати за кермом, ви можете цим скористатися. До речі, машину не пошкодили, все обійшлось дуже класно.
Стоїть рідна Рикса дома. Ну, до речі, цікаво. Ніколи не бачив, щоб от такі от їхали. Або не звертав уваги, або не бачив. Ну, але, в принципі, отак от. Цікаво, цікаво.
Коли мене запитають, скільки вона жре, я відправлю оце відео.
Що?
Что, сто литров?
Ну?
На сто километров?
Ну?
Тепер трохи про машину. Це є Mazda R X вісім дорестайлінгова дві тисячі третього року випуску. І там ще був рестайлінг після дві тисячі десятого року, я шукав саме дорест, бо вона мені більше подобається, вона така більш трушна і справжня. Так от, ще в них були комплектації стандартна і High Power. Стандартна комплектація має двигун на сто дев'яносто коней і п'ятиступінчасту коробку передач. В мене ж комплектація High Power, в мене шестиступінчаста коробка передач і коней тут трішечки більше, двісті сорок по заводу, плюс тут зроблений портинг двигуна і в загальному десь двісті п'ятдесят коней під капотом цієї рикси є. Дуже важко взагалі сприймається те, що в двигуні, який має один і три літра, двісті п'ятдесят коней. Що ще цікаво, що двигун можна крутити до десяти тисяч обертів і розподілення ваги цього автомобіля п'ятдесят на п'ятдесят. Трохи дивно звучить, бо автомобіль дві тисячі третього року і на дві тисячі двадцять п'ятий рік пробіг всього сімдесят тисяч кілометрів. Ви можете вірити, а можете ні, але все в цій машині вказує на цей пробіг. І, в принципі, якщо взяти до уваги цей момент, що автомобіль не їздив кожен день, вона апріорі не є машина на кожен день, то все сходиться. Пишіть свою думку в коментарях.
Пряме включення, і я знов з паяльником, але цього разу я вже паяю не на Cadillac, а на Mazda. Я вирішив собі поставити губу. Губу я поставив. На моїй оригінальній губі повідривалися оці от кріплення, тому я повинен їх зараз припаяти, бо якщо робити, то робити вже в принципі нормально. Я розумію, що можна було іншу губу купити, але їх просто нема. Про сам двигун. Він на даний момент не в найкращому його робочому стані. Проте запускається гарно, їде гарно, питань до нього ніяких немає. І якщо я буду за ним гарно доглядати, то якщо тисяч десять він ще мене повозить, це буде дуже добре. Я не перестаю дивуватись дизайнерам, які малювали кузов Mazda R X вісім, бо він просто неперевершений. Я не розумію, як можна було в той час так класно намалювати, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році вона виглядала не застарілою. І двері тут відкриваються, як в Rolls-Royce. Машина плідно готується до сезону. І зараз е, в малярній камері робимо деякі чарівні маніпуляції, щоб вона стала ще кращою. Напевно, найприємніший момент то цей не купівля нової машини, а саме розклейка свіжо пофарбованих деталей. Так, ну звідки ми почнемо? Почнемо звідси. Що далі? А далі початок чогось цікавого, нового і великого. В даній конфігурації вже подана заявка на автомобільні фестивалі у Львові на Здибанку, попередньо мене вже туди затвердили, і на Київ Кар Фест. Не знаю, чи попаду туди, дуже хочу. На даний момент от така ситуація. Насправді, я дуже щасливий, маючи її. Ну, це не передати словами. Це те, чим я горів, це те, що я хотів. Тому реалізовуйте свої мрії. І якщо ви хочете це, трясся, пробуйте. Ну а я з вами не прощаюсь. Ми просто будемо переноситись в наступні етапи. Щось по Mazda R X вісім.